Привіт, це Міра, і сьогодні ми будемо обговорювати не тільки дизайн цієї неймовірної Сіел, а також, в принципі, дизайн товстих персонажів. А точніше, як я абсолютно ненавиджу, як його сприймають, відтворюють і, в принципі, в якому вигляді він існує у нашому світі. Почнемо з того, що багато кому не подобається, наприклад, нове покоління Monster High з їх дивними дизайнами, дивними рішеннями. І комусь здається, що хейт в цю сторону йде лише тому, що деякі персонажі, наприклад, як Кетті, стали товстими, але м- відчасті, <laughs> окей, деякі дивні туповаті люди саме через це бомблять. Але також тут є момент в тому, що дизайн самої Кетті, якщо ми не беремо ностальгію по її худому тілу, він сам по собі зроблений абсолютно відвратно. Просто по тій причині, що, наприклад, ОАК там, де її одягнули буквально так само, якою вона була у першому поколінні. Виглядає вже набагато краще, ніж той одяг, котрий підібрали для нового молду, нової модельки, пухкенької. І цим новим одягом вони лише підкреслили невдалі риси модельки молду, хоча молд сам по собі доволі таки насправді прикольний. І оаки незчисленні це доказують. В дизайні товстих персонажів часто роблять одну абсолютно невибачаєму помилку. Це намагаються зробити з товстих персонажів худих. Розумію, звучить доволі таки дивно. Але суть у чому? Коли ви робите товстого персонажа, давайте окей, товстий, насправді це поганий термін, тому що він асоціюється у нас з хворобами. І, в принципі, зайва вага, як людина, у котрої було передожиріння, кажу, це дуже погано. Це хвороба, це не, не знаю, частина стайлу чи щось тому подібне. Це відчувається абсолютно, абсолютно просто жахливо. Так само, як я не думаю, що анорексія круто відчувається. Тож давайте назвати персонажів пухкенькими. Тобто ми уявляємо, що у них немає захворювань, а їхня оця зовнішня м'якенькість – це просто така от риса. Вона ніяк не впливає на їхнє життя, хоча персонажі, насправді, у котрих є повнота і у котрих це відображається прям таки на способи стилю життя і тому подібного, мені подобається набагато більше. З прикладів можу привести вам з команди Інна Шикачо якраз таки Чоджі. Це персонаж з Наруто, у котрого його техніка, умовно магічна, якраз таки напряму пов'язана з його вагою. Тобто його вага в використанні цієї мега-імбової техніки перетворюється буквально на силу. І виходить так, що це є важливою частиною персонажа. Це, наскільки я пам'ятаю, доволі таки добре відображається в самому серіалі. Показує, що з одного боку персонажу це не дуже подобається, тому що він, можливо, і хотів би бути худіший, все тому подібне. Але потім проявляється якраз таки у цього його імбовість, і він такий: Та ладно, <laughs> і так нормально. Коли також у нас повнота висвітлюється як проблема здоров'я, тобто навіть не повнота, а саме дуже ожиріння, товстіння, як проблема, коли висвітлюється, мені насправді подобається, тому що це, блін, штука, котра є у дуже багатої кількості людей. Але чомусь дуже багата кількість людей також забувають, наскільки це неприємно, що це реальна хвороба. Окей, давайте ми відійдемо назад, все ж таки, що просто повненький, давайте краще таких персонажів будемо називати м'якенькими, тому що саме так насправді в ідеалі вони і мають виглядати. Приємно і м'якенько. Так ось, якщо наш м'якенький персонаж вже сам по собі доволі таки об'ємний, навіщо ви намагаєтесь його якось звузити? Навіщо ви намагаєтесь одягти вже об'ємного персонажа у щось необ'ємне? Ні. Такі елементи, я вважаю, потрібно навпаки підкреслювати. Отеж о, Оа Кеті, арт Кеті, котрий мені дуже подобається, в котрих у нас, як ви можете побачити, використані такі об'ємні елементи одягу, аксесуарів тощо. На арті, котрий я малюю з моїм сілом, з моїм тюленчиком, якраз таки можна помітити, що об'ємних елементів у нас доволі таки багато. Давайте до неї перейдемо і дещо поясню також на рахунок самої цієї персонажки і моїх рішень стосовно її, стосовно її дизайну. Сіли, тобто тюленчики, у нас, в принципі, початково чим товстіше, чим більше жиру, не до нескінченних масштабів, але все одно тим краще. І виходить, в нашому уявному фуряшному світі, котрого не існує, але якби давайте подумаємо трошки і над його логічністю, теж персонажі-тюленчики мають бути з товтинкою, тому що в моєму цьому фуряшному світі вони якраз таки все ще плавають, вони все ще живуть у воді більшу частину часу. Тому їм потрібне це для прогрівання. Важливим і доволі таки об'ємним елементом, найоб'ємнішим, у нас тут, на мою думку, є хвіст. Він виступає більше як, очевидно, <laughs> якщо ми думаємо напряму, то це частина тіла. Але по факту ми сприймаємо це більш як аксесуар, одяг, щось таке декоративне. Він у нас такий дуже об'ємний. Чому? Тому що якраз таки, якщо ми подивимося на справжнього сіла, на справжнього тюленчика, там такої мега-об'ємності в хвості не буде. У нас більшу частину займає якраз таки тіло, а хвостик, ну, такий невеликий. Але <laughs> це у нас не справжній тюленчик, тому можемо повигадувати. І об'ємність самої персонажки я підкреслю об'ємністю цього ж хвоста. Чому так? Тому що якщо у нас є персонаж, наприклад, фігура яблук, якщо ми будемо просто обтягувати цього персонажа, цю навіть реальну людину, у нас це і залишиться просто коло. Це може виглядати класно, коли це правильно стилізується, коли це правильно показується, але у найгіршому випадку це виглядатиме не комільфо. Але якщо ми на ту ж фігуру одягнемо дещо об'ємне, дещо, що буде підкреслювати, як багато простору займає ця людина, цей персонаж, то буде виглядати вже впевненіше. Так, саме впевненість, на мою думку, відіграє дуже важливу роль.
У нас персонаж, очевидно, може бути сам по собі не впевнений, але коли невпевненість є у дизайні, і невпевненість не самого персонажа, тому що невпевненість можна показати не тільки тим, що товстий персонаж буде себе обжимати в якісь тканини, доволі таки стягуючи, а якраз таки невпевненість людини, котра зробила цей дизайн, це сприймається не дуже. На моєму сіали ви можете також побачити, окрім об'ємного хвоста, об'ємне волосся, об'ємний одяг в цих рукавах і цій спідничці, і kinda об'ємна, в принципі, поза. Так, вона не якась мега, знаєте, ексцентрична, мега динамічна, але вона не звузилася ось так от. Тобто вона не намагається зайняти як можна менше простору. В неї просто не вийде це зробити. <laughs> Коли людина, котра сама по собі логічним шляхом буде займати багато простору, намагається навпаки зайняти як можна менше простору, це виглядає несуразненько. Скажу, як людина якраз таки, у котрої було предожиріння, я вам нагадаю, да? Це і відчувається насправді не дуже класно. Якщо ви любите свого пухкенького персонажа, свого м'якенького бубусічку, то краще не давайте йому ось цю от некомфортність, якщо, звичайно, з цим не пов'язане його розкриття як особистості. Найлегшим і найдієвішим, що у макіяжі, що у дизайні персонажів, є підкреслення їх вже існуючих виразних рис. Якщо ми робимо їх ще більш такими епатажними, це якраз таки робить персонажа ще більш епатажним. Це набагато легше, ніж робити персонажу ще якісь нові риси, тому що коли їх стане занадто багато, буде вже перенавантаження не в хорошому плані. Я, наприклад, перенавантаження в дизайні якраз таки люблю. Але коли це перенавантаження є так називаємо дублювання вже існуючих елементів. Як ви можете побачити на цьому моєму дизайну моєї сіла, в нас доволі таки багато рюшечок, доволі таки багато всяких таких мелких штук. Але вони повторюються. Тобто це не нові елементи, це повторення, що у нас вже було. І в принципі всі ці рюшки ми можемо об'єднати в одну суть. А якби у нас були десь рюшки, десь паттерн, десь інший паттерн, десь зовсім якась інша текстура тканини, і це прям, ну, дуже-дуже багато було б, ну, таке собі. А так, рюшками ми підкреслюємо рюшки. І об'ємністю елементів ми підкреслюємо об'ємність. У нас в цьому дизайні персонажу по факту є три основних риси. Перше – це величність, <laughs> об'ємність, м'якість, тобто, в принципі, щось велике в конкретних і в цілому. Далі це милість. Тобто з моменту в момент я повторюю, що персонаж милий. Я не даю ніяких різких поворотів, не даю ніяких агресивних моментів. І на довершення це якраз таки деяка шкільність, деяка строгість, тобто це щось вже завершення під стиль.
Розумію, ці штучки, вони доволі таки розмиті. Але якщо у таких от тем у нас буде не те, що багато, а якраз таки поменше, це буде виглядати набагато краще. Тож, до чого це велося у <laughs> якраз таки співіснуванні з товстими персонажами? При їх дизайні вам не потрібно робити акцент на те, що вони об'ємні, на те, що вони м'якенькі. Якщо це, звичайно, не є основною рисою персонажа, але тоді в мене до вас є деякі питання. Типу, чому для вас основною рисою персонажа є його вага? Якщо це не пов'язано, звичайно, з історією. Якщо це буде розкриватися в історії персонажа, навіть якщо це історія тільки у вашій голові, то ні. Тут оці от претензії мої не використовуйте до себе. На мою думку, у справжнього, по-хорошому задизайненого повного персонажа, м'якенького персонажа, не те, що видно, що він повненький. Це не перше, на що ми звертаємо увагу. Наприклад, я знову приведу <laughs> ось цей аватарчик Кеті, бо чи ми тут вперше якраз таки помічаємо те, що вона повна? Ні, ми вперше помічаємо те, що вона гарна, те, що тут прикольні кольори, такий комфортабельний рендеринг. І потім вже окей, можливо, якщо хтось чи люто ненавидить товстих персонажів, чи просто останню спробу, ми вже помітимо її вагу. І це насправді працює так само у реальному світі. Якщо ми бачимо жіночку, давайте ми просто з жіночками якось мені працювати легше, да? Якщо ми бачимо жіночку, вона в вазі, але вона розбирається в стилізації одягу, вона знає свій типаж, вона впевнена в собі. І за цим всім стилем, за цим всім е, образом, що йде від душі, тобто не щось нав'язане, ми в останню також чергу десь будемо бачити її вагу. Можливо, і не побачимо, тому що це не на тому, на що робиться акцент. При цьому це не означає, що повноту потрібно якось скривати. Якраз таки ні, коли намагаються її скрити, це виглядає несуразно, дивно, тому що навіщо? Це так само, як мегатолерантність, котра вже заходить за те, що починається... Обратного расизму не існує, але давайте будемо утравати ось так от. Коли ви намагаєтесь щось, що по факту об'єктивно вважається, типу, не дуже хорошим, але ви прям намагаєтесь мега зробити, що ні, це хорошо, це взагалі такої проблеми немає, я взагалі, вообще. Ви якраз таки приходите в групу тих людей, котрі все одно вважають все щось неприємним, неприйнятним. Просто м- ви уходите в таке прям відторження. При цьому самі признаєте в цьому проблему. Хоча проблема може й не існувати. Коли тим, що ой, це нормально, і це взагалі так круто і клас, давайте пихати вообще всюди, це якраз таки просто звичайних людей. Це вводить в деякий незрозумілий ступор, типу, навіщо? Ми просто звичайні люди. Коли ви акцентуєте на чомусь такому увагу занадто сильно, Це інколи може виглядати ще гірше, ніж там фетфобія, гомофобія, сексизм і тому подібне. На мою думку, нам просто не варто забувати, що товсті персонажі, повні персонажі, якщо це не стосується їх здоров'я мега сильно, це не головна їх риса. Просто запам'ятайте це. Як ви зачасту, ну окей, більшість з вас е, дизайнять, створюють нових осів, нових персонажів. Можливо, спочатку у вас зароджується якась нова історія, якась, ем, якийсь новий всесвіт, у котрому вам потрібен головний герой. Чи, можливо, ви просто по якомусь мудборду хочете задизайнити персонажа. Так ось, якщо ви зробите цього персонажа хоч худим, хоч м'якеньким, повним, нічого в його історії особливо не поміняється. Якщо, звичайно, ми не беремо в якийсь соціальний аспект, якщо ви, наприклад, свого персонажа хочете забулити в дитинстві, то окей, були, якщо він худий, одні способи забулити його однокласників, можна додати нові. <laughs> Це вже на ваш смак. Але де він працює, наприклад, в обувному магазині, з ким він зустрічається, з яким теж персонажем, яким типажом персонажів, це ж не буде сильно мінятися, який стиль одягу він носить. При цьому, до речі, <laughs> до речі, найзабавніший факт, що якщо ми одягнемо по розміру, звичайно, по формі і по фігурі, але, але один той самий одяг, що на худого, що на повного персонажа, воно і так, і так буде виглядати нормально. <laughs> Просто, просто треба підбирати так, щоб нормально сиділо. Ось і все. Наостанок похизуюся моїм сілом, котре в мене вийшло. Вона мені, чесно сказати, дуже подобається. Я початково хотіла насправді зробити відос, у котрому я буду з непопулярних тварин робити фуряшних персонажів. Але потім я подумала, що в принципі цю штуку, цей челендж можна перетворити не в рубрику, а якраз таки в поєднання з якимось іншими розмовними темами. Тому, якщо на прикладі якихось інших тварин можна ще розповісти про всякі дизайнерські штуки і все тому подібне, то напишіть в коменти. Я буду і далі <laughs> просто робити таких персонажів і вставляти їх на спідпейнт, можливо, для не пов'язаного з конкретно цим персонажем відосів, але, можливо, ще через щось можна розкрити проблему, якусь ще. Наприклад, в наступному відосі, в котрим я буду хуманізати Майнкрафт мобів, ще одна частина, в мене там буде момент з тим, що декілька, окей, по-моєму, половинка, коротше, три персонажі в мене просто получаються випадково темношкірими, і я вже їх відмалювала і в моменті замислилася. Це може сприйнятися як оця блівотна темка повісточки. А я таке ненавиджу, тому що всі такі моменти, вони мають бути від душі. Тобто, якщо я хочу задизайнити е, темного шкірою персонажа, то я це роблю тому, що я це хочу, а не тому, що, ну, різноманіття там, що там, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Коротше, <laughs> в таку штуку в прописанні, можливо, рас персонажів, їх nationality, Теж можна буде затронути, але, певно, вже у тому відосі. Якщо ви не хочете його пропустити, то підписуйтесь на канал, напишіть лайк, поставте комент. А ще, а ще у Міри є коміщики, у Міри є комікс. Всякі такі приколи можете побачити в описі під цим відео. Ня-пока! Ще деякі моменти з тим, що я спочатку кажу, що треба підкреслювати об'єм персонажа, потім кажу, що не треба робити акцент на тому, що персонаж повний, а могли декого заплутати. Пояснюю в кінці. Коротше, дивіться, робити акцент – це коли в нас щось одне і воно головне. А підкреслювати – це виводити на передній план, але ще огортати з боків. Назвемо це так. І це все ж таки трошки різні речі.